Всім привіт! Сьогодні хочу розсадити свій перець із закритою кореневою системою. Вирощувала я в касетах. Ось такий касет десь тут 180 об'ємом, можна навіть менше, ніж 180, ну так приблизненько. Так, ось можете бачити, деякі перці ось такі вже величенькі, досить вже давненько просяться пересаджуватися, вже просто вивалюються із цієї касети. Деякі трошки поменше, от тут посерединці. По-перше, вони затіняють одне одного, і ті, що посередині, в мене і отут також посередині менші вийшли. По краям, звичайно, їм було більше місця, більше світла, і вони почали тягнутися і так краще виросли, чим ті, що посередині. Ну і плюс вже кореневій системі мало місця в цій касеті, треба пересаджувати, тому що якщо не пересадити, то перець може просто затриматися у своєму розвитку, просто зупинитися і не рости. От, тому обов'язково потрібно пересадити. Чим я зараз буду займатися? Я вже повибирала горшочки, ось такі у мене на пів літри, є на літр, так, приблизно, так, вже я понасипала землі. Дістаю перчик із касети, ось так обережненько припіднімаю його. Ось такі корені в нього, досить непогано розвинені. Так, вже видно, що їм місця вже було по бокам мало, бо тут вони вже просто до стінок доторкалися і вже почали завужуватися, так як в мене йде на касеті. Завуження таке. Так, я трошки більше забрала землі. Ось так, це така, можна сказати, перевалка, так, з одного в інший горшок більшого об'єму. Так, щоб не зрушувати корені з місця, максимально старатися обережно пересаджувати. Так, наступний горшочок я готую місце. Так, і обережно, обережненько його знову витягую. Ось так, знову яка коренева система цього перчика. Отак пересипаю і досипаю землі. Сюди. Ось так пересаджую всі свої перчики. Так, вже всі свої перчики висадила по горшочках, добре пролила землю і залишаю поки в будинку. Не буду їх виносити в теплицю, хоча в моїй теплиці вже перець з відкритою кореневою системою висаджений, але цей перець все ж таки залишаю в будинку, в тих самих умовах, в яких він і ріс. До того часу, поки не потепліє на вулиці, буде ще тепліше, тоді перенесу все ж таки в теплицю.
Тому що теплиця в мене не опалюється, тому не хочу ризикувати цими перчиками. Все ж таки так і хочу залишити в тих самих умовах, в яких він і є на даний момент. Так. Ось ще хочу показати, які в мене зараз вже баклажани. Сіяла я їх разом із перцем, сіяла в лоточок, тобто з відкритою кореневою системою, а далі я їх порозсаджувала по горшочках. Зараз ось вони в мене так виглядають, тримаю я їх в приміщенні далі. Як потеплішає, не буде вже зворотніх заморозків, винесу їх все ж таки в теплицю, і там далі вони будуть в мене рости до висадки у відкритий ґрунт. Ось це все, що хотіла вам показати своїх рослинок, так, перець, баклажани. Всім дякую за увагу, зустрінемося в наступних відео. Є запитання, будь ласка, запитуйте в коментарях.